Третій день дев'ятниці. Молимось за вірних парафії Меджугор'я. Послання Богородиці 1 серпня 1985 року. Дорогі діти, бажаю сказати вам, що цю парафію я обрала і охороняю її у своїх руках як квіточку. Що не хоче померти, я закликаю вас віддатися мені, щоб могла вас дарувати Богові чистими та без гріха. Сатана взяв одну частину плану і хоче його присвоїти. Моліться, щоб йому це не вдалося, похочу вас для себе, щоб могла вас дарувати Богові, дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось, молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амін. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у вітхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpušamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše i Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi ja na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova. Amen. Oče naš, čuj se na nebesah, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, Сагдані, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницями наші, і не веди нас у напас, на гові за нас послати. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, i blahoslavený plit lona Tvoho Isus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti našej. Amen. Slava Otcu i Senu i Svetomu Duchu. Kako by až na početku, tako i sadaj vás za i u vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi ktorú náš svaté nám dáj nám danesť i odpusti nám doby naše, ako je my odpúšťanú dušnici na naši. Vynávaj nás u nápas, nechaj zbaví nás od zla. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, Krížnike, zadaj na času smrti našej. Amen.

Тавр. Тавр. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобой, благословенна ты между женами, благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Майка Божия, молись за нас грешники, создай на час смерти нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как обещано на початку, так и сада и васта, и в веки веков. Аминь. Мусу Тевс Тебесис,

Ojcze nasz, jaki jest na nebesach, nechaj svet imię Twoje, niechaj przyjdzie Zarstvo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. nasze, nasze i i i odpuszczamy długi jak my nam nas na zeml. Витай, Марія, повної ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінчинами, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так і сада вас дай. Jau vėkėm įjūkavą. Tėvai mūsų, kuris esi dangvė, tėsi es švantas tavo vardas, tėsi tave karalystė, tėsi tavo valia, kaip danga, taip ir žemėje.

Краліцеміра. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.